Дмитро Комаров зробив пропозицію просто в небі. Мандрівник ніколи не говорив про своє особисте життя. Якось він зізнався, що він вперше закохався у дванадцять років. Це була дівчинка з паралельного класу, з якою він вчив уроки, ходив до школи і тоді наче вперше відчув оцю любов. А взагалі Дмитра Комарова завжди знали як затятого холостяка, але у дві тисячі дев'ятнадцятому році все змінилося. Одного дня він опублікував допис і повідомив, що одружився. Тоді всі були приємно шоковані, адже і натяку на те, що він був у стосунках, не було. Тож його обраницею стала молодша на чотирнадцять років за Дмитра Олександра Кучеренко, модель, танцівниця, ведуча та Міс Україна дві тисячі шістнадцять. Історія їхнього кохання дуже цікава. Пара познайомилася ще на шоу «Міс Україна дві тисячі шістнадцять». Там Діма був одним із суддів, а Олександра – учасницею, яка, до речі, перемогла у цьому конкурсі. Але тої зустрічі на конкурсі могло і не бути, адже, виявляється, модель сумнівалася, чи варто їй брати участь чи ні, а ведучий взагалі відмовлявся від суддівства. Але все сталося так, як мало бути. Він влаштував екстремальне побачення, щоб зробити пропозицію в прямому сенсі слова на висоті. Діма попросив свого друга-пілота влаштувати йому з коханою прогулянку, але не просту, а на гвинтокрилі довкола Києва. Той погодився, і мандрівник запросив кохану на це побачення. Звісно, Олександра нічого не підозрювала, вони піднялися в небо, дивилися на Київ, і тут несподівано Дмитро дістає каблучку і через те, що у вертольоті було гучно і розмовляти було неможливо, чоловік просто поглянув на обраницю, тримаючи каблучки, і поглядом запитав «так?». І, звісно, вона погодилась. Після цього пара розписалася у Києві, і теж вони це зробили максимально таємно, щоб ніхто не бачив. На розписі був тільки Дмитро, Олександра, два паспорти і РАКС. А після цього вони повінчалися. Для цієї особливої події вони обрали не менш особливе місце – один із православних храмів в Єрусалимі. Це теж було таємницею, але запрошені гості все ж були, щоправда, лише одинадцять гостей, тобто всі найближчі рідні закоханих. До речі, в Єрусалим пара летіла одним літаком, але на окремих місцях, щоб теж раптом, що ніхто нічого не побачив і не побачив їх разом. Ну а після весілля вони поїхали на Мальдіви вже у медовий місяць.